Мої вітання, шановні друзі. Так, е, сьогодні будемо трішечки буду тестувати ніж Якут бирчак, який я кував, який я відкував і руків'я з нього робив. Протестуємо невеличким способом. Овочі просто поріжемо. Ось цей ось ніж. Бачите, так? Де руків'я я робив. От, і треба хлопчини буде надіслати. Але перед цим, згідно традиції, зараз ми перемістилися на кухню, глоточок броварик. З вашого дозволу, за моїх підписників. Так, ну що, беремо зараз з овочами будемо працювати. У мене є м'ясо, але м'ясо є в холодильнику, в морозилці, воно заморожене, з ним працювати не буду. Я хочу показати, як він працює. Тобто, що ви мали на увазі, як працює, як працюють ці ножі. Так, беремо картоплю, так, розрізаємо таким ось чином. Я просто вам покажу, як він ріже. Мілко, долічками, бачите, так? Найтонкіше він ріже. Не один вас так ніж не поріже кухонник, чи який б у вас там не був ніж. Ніколи він так не поріже. Розумієте, так? А тепер дивіться. Ось так ось він порізав. Чіпси зробив. Розумієте, так? Зробив просто. От, чіпси. Ось так цей малюк. Ось цей малюк ріже. Розумієте? Ось тако. Ось тако. Бачите? Робить чіпси. Ось тако тонесенько. Так він само працює з м'ясом. Так само він працює з м'ясом. Ось так ось тонесенько він нарізав картоплю. Бульбу, хто каже. Мандибурку у нас говорять тут о, на Західній Україні. Бачите? Ось так е, цей ножичок ріже. Це я зараз викину, з вашого дозволу, смітник.
І тепер ми зараз подивимося, як він працює з морквою. Чуть вас опущу. О, таким чином. Бачите, так? То саме. Так само він розрізає. Видите, так? О, тако. Ось тако він ріже. Так само колечками тонкими, якими ви хочете. І так само він буде різати м'ясо. Ну, м'ясо в мене заморожене зараз, не хочу зараз йти в морозиловку. Ну, таким чином. Так само він і рибу робить, ріже на філе. Оце от для цього ці ножі і призначені. Розумієте, так? Таким чином вона робить вам тонесенько ріже. Тому ці ножі користуються народи е, півночі ось такими ножами. Так само воно в розробці, це сміття зараз викидаю. Так само він працює в розробці м'яса. Так само робить філе. Так, е, як його заточують? Як його заточують? Е, зараз я його повитираю. Так, цю дошечку ми трішечки в сторону. У мене є, е, можна взяти там е, якийсь дешевий силок, як називається, для заточки ножів. Ну, у мене ось такий для заточення камінь. Ось він є. Алмазний чотирьохсоточка для поправки ножа. Чотирьохсотка.
О, для поправки ножа. Е, там, де ці станки ручні, е, він ну, користується ними. І в мене він, в мене є чотирьохсотка, двохсотка, п'ятсотка, шістсотка, тисячка, сто вісімдесятка, сотка. От. Алмазний. Ось такий раджу взяти алмазний. З ним мороки ніякої нема. Тобто ми кладемо цей ніж, там, любий, чи цей якут, бирчак. От. І таким чином рівнесенько по площині. Йдемо по площині цієї. Розумієте, так? Ось так ось. Бачите, якщо камера покаже. Ось тут ми по площині рівненько. Я зараз на кут покладу, на, на куті саме краще з ним працювати. Отако. На куті. Отако. Отаким чином. І назад. Три вперед, три назад. От. І тут видно за зусеницю. Ось таку. І ми її забираємо таким чином. Ось тако кладемо. Ось. І ми її забрали. Тепер далі. Раз сюди. Другий раз. Третій раз по площині. І до себе. Все, воно заточене. От таким чином заточуються ці ножі. Так що на сьогодні такий невеличкий тест хотів привести вам. Е, треба було взяти, розі, е, розморозити м'ясо з холодильника, але Слідуючим, може, разом буду кувати якийсь інакший, більший реальний якутський ніж, бо це бирча, він не малечий для риби. Буду кувати ближайшим часом ножі і вам покажу, як вони працюють. Ось цей ніж працює досить класно, досить суперово. От, не один кухонник вам таке не зробить. Дуже рідко є японські е- ножі, досить дорогі, які так працюють і тонко дуже ріжуть. Ну, сьогодні поки що все. Всім всіх благ. Розіграш буде перед Новим роком, те відео, що я пускав чуть раніше. <coughs> Ось буде перед Новим роком, так що розіграш буде досить простий. І я думаю, все буде нормально. На сьогодні поки що все. Всім всіх благ, всім всього найкраще, всім пока-пока. Кладіть палець вгору, хто палець вниз, ну ви знаєте, є за вподобаєчку, коментуйте, підписуйтесь на канал. Далі буде ще цікавіше. Далі буде е, больстер з соняшнику. Всім пока-пока.